Привіт! Я Богдана Романцова, редакторка видавництва «Темпора», і сьогодні я хочу з вами трохи поговорити про інтелектуальну літературу, про те, чому ми так у «Темпорі» фокусуємося на літературі високої полиці, чому нам важить американський постмодернізм, європейський модернізм, що ми знайшли такого у класичних філософських текстах, чому ми видаємо книжки, які, імовірно, мало хто прочитає. І сьогодні я спробую спростувати цю тезу, що це книжки недоступні, незрозумілі, непідйомні і ті, які мало кому подобаються. У видавництві «Темпора» я займаюся насамперед такою перекладною літературою. Це серія «Американський постмодернізм», де завдяки перекладачу Максиму Нестілєєву постійно з'являються якісь нові тексти. Нові для нас, але базові для американської традиції. Американська традиція на сьогодні є однією із найцікавіших, найсильніших, найпотужніших і найбільш незалежних традицій у світі. Це, можливо, єдина літературна традиція, яка постійно фокусується на самій собі, яка постійно веде діалог із собою, однак не лише із собою. Друга велика лінійка моїх зацікавлень – це висока європейська проза, і насамперед йдеться, звісно, про мою улюблену британську літературу. Всі ці Джуліани Барнси і А С Баєтт – це ті, кого я сама люблю, і ті, кого я сама читаю справді у вільний від роботи час. То чому нам так важливо видавати високу полицю і чому ми обираємо таку, можна сказати, непоширену, може навіть сказати, непопулярну нішу? На це в нас є кілька конкретних причин. По-перше, для мене інтелектуальний роман – це роман, який має під собою якусь серйозну філософську підкладку, якусь серйозну взаємодію із попередньою культурною традицією. І тут інтелектуальні романи є для мене такими собі сховками, куди напаковано дуже багато всього. І з одного боку вони показують, на якому етапі розвитку ми зараз, а з другого боку вони є такими собі маркерами часу, які означають, зараз ми на цій площині, нам важливі ці теми, нам важливі такі постаті з минулого. Тобто за інтелектуальним романом можна дуже добре зрозуміти світогляд людей, як вони бачать цей світ, що вони про нього думають. Для мене це тексти, які насправді є не позачасовими. Це тексти, які досить точно відбивають нашу реальність. По-друге, інтелектуальні романи працюють із переосмисленням жанру.
За спеціалізацією я теоретикиня літератури. І я іноді кажу, що теоретики літератури – це ті, хто виробляють інструментарій для того, аби далі із ним працювали всі інші. Люди, які спеціалізуються на певній конкретній літературі, люди, які займаються порівняльною літературознавством, компаративістикою, ну і, власне, всі, хто хоче більше і глибше знати про текст. І тому оці базові поняття, базові зміни, такі зміни фреймів, зміни рамок, в яких існує література і певні жанри, вони також мені дуже цікаві. Інтелектуальні романи мають дуже хорошу потенцію для того, аби змінювати саме поняття жанру, аби трансформувати жанр, аби показувати, яким є жанр сьогодні. Наведу один простий приклад. Сьогодні історичні романи – це те, за що можна отримати Нобелівську премію, це те, що радо читають, і те, що чим можна пишатися. Історичний роман – це дуже серйозна праця. Однак так було не завжди. Довгий час історичні романи здебільшого вважались таким собі розважальним читвом. Чимось на кшталт таких легковажних історій у красивих декораціях, часто якихось дуже барвистих, дуже екзотичних. Це могли бути декорації давніх часів або середньовічної епохи. І десь там в сімдесятих, вісімдесятих історичні романи здебільшого виглядали як щось, що варто приховати за аркушем паперу, вгорнути книжку, аби ніхто не знав, що ти читаєш. Однак потім прийшла низка важковаговиків жанру, наприклад, Гіларі Мантел та інших, інші, які змінили самі правила гри. І історичний роман часто в таких самих декораціях, якихось дуже цікавих, неочікуваних, вийшов наперед, піднявся і став таким базовим жанром високої полиці. Тож тепер, коли ми видаємо Ольгу Токарчук і мій улюблений роман «Книги Якова», спеціально відзначений журі у присуді Нобелівської премії Ользі, то ми долучаємося до оцієї, оцієї трансформації жанру, до того, що важливе. І тут Ольга Токарчук для мене одна із базових авторок. Так, звісно, не всі її тексти є історичними романами, не всі її тексти базуються на минулому. Однак там, де вона працює з історією, це ну, приклад дуже якісної і дуже потужної роботи. Крім того, інтелектуальна література – це завжди діалог різних традицій.
Крос-культурні тексти – це те, за що можна отримати і міжнародного букера, і Нобелівську премію, ну і нарешті Пуліцера. Тобто це тексти, які мають хороший потенціал ввійти в літературний канон. І якщо ми зараз з вами згадаємо авторів, які прославилися останнім часом, або авторів, які вже не перше десятиліття на Олімпі, то там буде дуже багато кроскультурних письменників. Салман Рушді, Абдулразак Гурна, Кадзуо Ішігуро. Ну, якщо ми беремо авторів, наприклад, походження з країн Африки, там буде ще більше. Можна говорити про те, що, або, наприклад, остання нобелівська лауреатка Хан Кан, яка прославилася у нас завдяки роману «Вегетаріанка». Можна казати, що такі автори часто загортають у обгортку традиційного західного тексту якісь неочікувані теми, цікаві мотиви, і таким чином у нас поєднується класична західна традиція, оцей високий гарольдблумівський канон, і водночас теми, про які ми, можливо, б і не дізналися. Чи багато ми знали би про Танзанію, якби не прочитали «Рай» Абдулразака Гурни? Ось такі тексти на межі різних традицій, де поєднуються різні погляди на світ, мені неймовірно імпонують. І тут знов згадаю Ольгу Токарчук, яка є письменницею межі, пограниччя, поєднання різних культур. У її «Мандрівці людей книги» і тим паче в книгах Якова поєднуються різні погляди на світ, різні релігії. У книгах Якова взагалі маємо величезну карту, що її охоплюють головні герої. Це Німеччина, це Польща, це території теперішньої України, це велика-велика така карта, за якою вони переміщуються і ніби заштриховують її. І при всьому цьому такі автори, з якими ми працюємо, вони не намагаються уніфікувати все і видавати все якось так дуже спрощено. Діалог традицій, він може бути не лише на рівні різних локусів, різних територіально культур. Це може бути взаємодія традицій через час, попри величезну темпоральну відстань. І тут я неймовірно щаслива анонсувати і, сподіваюсь, порадувати вас тим, що уже невдовзі ми будемо мати блискучий роман А С Баєтт «Одержимість», «Possession», за який вона має Букерівську премію. І будемо мати її в перекладі Ярослави Стріхи, як на мене, найкращої із усіх перекладачок, хто міг би працювати із Баєтт. І я щаслива, що цей наш тандем, ця наша взаємодія триває.
Одержимість А С Баєтт – це історія, яка розгортається одразу в кількох площинах. Генрі Джеймс колись сказав, що для хорошої історії достатньо двох закоханих пар. Отакі дві закохані пари діють у цьому тексті. Це пара сучасних дослідників, які займаються вікторіанською літературою, і пара поетів вікторіанських часів, у яких вгадуються реальні образи Альфреда Теннісона та Крістін Розетті. Це, власне, сестра Данте Габріеля Розетті, цього прекрасного прерафаеліта, художника і поета. І дія розгортається в такій детективній історії. Сучасна пара намагається більше дізнатися про пару вікторіанську. Це так дуже спрощено, я не буду вам спойлерити, тому що сюжет також важить і він теж дуже цікавий. І тут у нас є не лише діалог традицій вікторіанської і сучасної. Тут також є дуже цікаві експерименти поетичні. Вірші А С Баєтт і для одержимості, і для книги для дітей перекладав блискучий перекладач поезії Максим Стріха. І я не знаю, хто міг би впоратися краще. Таким чином, тут маємо взаємодію поетичної традиції та прозової. Причому, якщо ви любите озерників, так як їх люблю я, якщо ви любите британську поетичну школу, ви будете радісно впізнавати дуже тонкі алюзії на різних авторів. І на цій стилізації побудована вся творчість Баєтт. Вона постійно веде розмову зі своїми попередниками. Це, безумовно, Вордсворт, це, безумовно, Колрідж, це, звісно, Теннісон, це, безумовно, Генрі Джеймс та інші автори, які для неї важливі і яких вона постійно підсвітлює у своїх текстах. Таким чином, наші інтелектуальні романи, ті, які ми видаємо в Темпорі, це не лише можливість ознайомитися із вершиною світової літератури сьогодні, це ще такий заклик звернутися до класичних текстів, почитати тих, хто вам набрид у школі, або тих, кого ви пропустили, і загалом дізнатися про них більше. Адже література завжди працює у тяглості. Не буває літературного тексту, який існує десь як острів. Не буває історії, яка не взаємодіє з іншими. І наші проєкти ще відсилають до минулого. Інтелектуальні романи працюють здебільшого із потужними героями та героїнями. Як на мене, саме інтелектуальний психологічний роман дає змогу підсвітити сильних особистостей, які вписують себе в історію. Так, один з наших наступних проєктів, який вийде уже наступного року, це «Папуга Флобера» Джуліана Барнса.
Абсолютно прекрасний роман, один з моїх улюблених, досить трагічна історія про те, як, втративши найріднішу у світі людину, ми намагаємося відволіктися на щось. І цим чимось може стати життя улюбленого письменника. Це не якийсь рандомно обраний реаліст. Флобер – це, безумовно, вершина реалізму. Однак для Барнса це дуже персональна історія. Він займався Барнсом професійно, він професійний дослідник, літературознавець дуже серйозного рівня. І ця його історія, «Папуга Флобера», це ще й такий реверанс, це такий елегантний поклон своєму кумиру. Адже саме від Флобера Барнс взяв дуже багато прийомів, наприклад, флоберівську деталь, увагу до дрібниць, до часопростору, до всіх тих нюансів, що насправді і творять красу тексту. Тож цей роман, він ну, буквально є ілюстрацією для мене взаємодії традицій і спадкоємності. Те, що сьогодні так важливо для нас в українському літературному процесі, коли ми нарешті виводимо наперед не лише для нашої бульбашки, а й для широких мас авторів минулого, підсвічуємо наші двадцяті, дев'ятнадцяте століття, говоримо про барокову літературу. Все це дуже важливо і тут є чого насправді повчитися. Я би радо прочитала, наприклад, якийсь текст сучасного українського автора про барокового письменника або потужного полеміста того періоду, наприклад, про Івана Вишенського. Я точно не фанатка того, як писав, поводився Іван Вишенський, мені не завжди імпонує його запал, такий торквематівський майже. Однак я думаю, що його життя і його позиція можуть бути дуже цікавим матеріалом для роману. От щось таке я хочу бачити і в нас. Нарешті, інтелектуальна література для мене дуже важлива, тому що вона показує дуже сильні прояви авторського стилю. Це те, як автор бачить світ, як він осмислює. І інтелектуальна література, вона є сміливою. От те, чого не варто боятися нашим авторам, проявляти свою інтелектуальну сміливість та звитягу. Не боятися братися за складні теми, які вимагають тривалого дослідження, теми, які можуть здаватися спочатку непідйомними. От знов-таки книги Якова Ольги Токарчук приходять мені на допомогу. Отака величезна цеглина, багато місяців редакторської, коректорської роботи, чудовий переклад Остапа Сливинського, прекрасна коректура Ніки Чулаєвської. І я собі уявляю, скільки років роботи самої Ольги Токарчук. Можливо, навіть десятиліття, зважаючи на попередню підготовку.
Ну і нарешті хотілося б трохи зупинитися на американському постмодернізмі, нашому тривалому проєкті, який існує завдяки Максиму Нестелєєву. До речі, підписуйтеся на його телеграм-канал «Лабіринти американського постмодернізму». Ні, це не проплачена рекламна інтеграція, просто мені здається, це один із найцікавіших літературних каналів в Україні. Тож наступного року ми можемо чекати на низку потужних текстів. По-перше, буде Девід Марксон «Полюбовниця Вітгенштайна». Чудовий роман про останню жінку на планеті, яка їздить світом, спостерігає за різними проявами культури і осмислює їх. Наприклад, вона їздить у музеї, споглядає картини, наприклад, дивиться на нічну варту і каже, що їй подобається, а що ні. Вона милується якимись сучасними витворами мистецтва, згадує усіх, кого ви знаєте, і тих, кого ви не знаєте. Втім, довіряти їй не треба, тому що факти вона плутає із вигадками, а реальних людей із фантазмами, яких ніколи не існувало. Однак цей чудовий текст Девіда Марксона, який, до речі, відхилили, можливо, найбільше разів з усіх класичних текстів історії, навіть більше, ніж Джоан Ролінг із Гаррі Поттером. А скільки разів я не скажу, аби ви прочитали після мови. Він мені дуже запав в душу, тому що цей текст також показує взаємодію культурних традицій і те, що письменник може у своїх творах базуватися не лише суто на літературі, а й, наприклад, на малярській традиції, говорити про скульптуру, говорити про музику. А це героїня, яка виросла вся у музиці, у художньому мистецтві, вона сама художниця за професією, вона постійно чує якісь класичні твори у голові. І все це поєднується в таку величезну тканину загалом європейської, американської та інших культур. Ще один чудовий текст американського постмодернізму, який я хочу анонсувати, це роман «Космополіс» Дона Делілло. Цей роман «Космополіс» оповідає про майбутнє років так через двадцять-тридцять, можливо, і те, до чого може прямувати людство. А людство прямує до, ну, певної дегуманізації. Це історія мільярдера, який їздить містом в своїй автівці, це величезний лімузин, автівка-офіс, і споглядає за тим, у що перетворилося суспільство. Він заробляє на життя тим, що грає на біржі. І, власне, оці цифри для нього навіть живіші за звичайних людей навколо.
Інтелектуальні романи часто можна розглядати як попередження, як певну таку касандрівську історію, пророцтво, те, що, можливо, буде в майбутньому, якщо ми не будемо зважати на такі червоні ліхтарики, що їх нам лишають автори. Тож, якщо підсумувати, то мені здається, без інтелектуальних романів і без нашого долучення до світової традиції просто неможлива сучасна українська література. Адже лише у взаємодії з різними культурами та літературами може постати сильна національна традиція. І я думаю, що більше буде таких текстів українською, що частіше ми будемо звертатися до високої полиці британської, американської та багатьох інших літератур, то цікавішими будуть і наші тексти, то більше ми будемо взаємодіяти з цією світовою спільнотою. І я думаю, що йдеться не лише про якісь західні зразки, а й про ширше поле літератури, що його нам варто відкривати. А я сподіваюся, що серед новинок Темпори, які проанонсувала головна редакторка Ніка Чолаєвська, і серед текстів, про які я говорила сьогодні, ви знайдете щось своє, щось не лише розумне, а й близьке, цікаве, те, що вам припаде до душі. Лишайтеся з нами і лишайтеся із видавництвом Темпора. Дякую.